Привіт, це Harris Sultan. Я давно хотів обговорити інцидент з Рене Гуд у Міннеаполісі та як ліві використовують це у своїх цілях. Американці вирішили, що не хочуть нелегальної міграції, попри війну Трампа з нею. Трамп переміг із чітким мандатом. Демократи програли. Це єдине питання, де рейтинг підтримки Трампа не знизився. Прихильники Make America Great Again розчаровані Трампом через його зовнішню та економічну політику. А щодо нелегальної міграції всі заявляють: я саме за це голосував. Трамп не втратить свою базу прихильників Make America Great Again через м'якшу позицію щодо Immigration and Customs Enforcement.
Ця робота і ці люди, які хочуть сказати: стежте за Immigration and Customs Enforcement і знімайте Immigration and Customs Enforcement. Знаєте що? Ви можете протестувати. У них є на це право. Якщо ви порушуєте межу та заважаєте чи нападаєте на офіцера Immigration and Customs Enforcement, вас притягнуть до відповідальності. Я також зараз це просуваю, Лаура. Створимо базу даних людей, заарештованих за перешкоджання, покажемо їхні обличчя по телевізору. Повідомимо їхніх роботодавців, райони і школи, хто ці люди тепер.
Я побачив відео Рене Гуд, і як тільки я його побачив, я трохи розгубився. Тому я захотів розібратися трохи більше, і я подивився з різних боків, і стало абсолютно ясно, що ця жінка була проблемною. Навіть якби вона не намагалася переїхати агента Immigration and Customs Enforcement і в неї не стріляли, її все одно слід було витягти з машини та заарештувати за перешкоджання федеральній діяльності. Я не розумію такого мислення. Звідки беруться ці явно неадекватні, психічно нестабільні люди? Навмисно провокують агентів ICE, які виконують законні обов'язки, а потім обурюються. Чому з нами так? Що сталося? У мене є теорія. Одне покоління повністю підвели їхні батьки. Це, на мою думку, покоління після мого. Я народився у вісімдесятих. Я думаю, діти дев'яностих ще більш-менш нормальні. Але діти, які народилися у двохтисячних або наприкінці дев'яностих, їм ніколи не пояснювали один із найважливіших уроків у житті, що дії мають наслідки. Кожен вид це знає. Жодна мавпа не піде й не тикне лева палицею, бо вона знає, що це матиме серйозні наслідки. Я це знаю, ти це знаєш, кожна розсудлива людина це знає. Це ще називають фафо, тож ці люди дізнаються. Я побачив це відео і подумав: гаразд, знаєш що? Навіть без наміру наїхати, вона явно лякала їх. Колеса вже крутилися, і перед пострілами був чутний удар. Я не покажу це відео, але щось покажу. Відео з шоу Андерсона Купера, де він запросив гостя, але не почув бажаної відповіді.
Давайте послухаємо це.
Я знаю, що ви провели власний аналіз двох відео, починаючи з того, яке зняте з більшої відстані, але, здається, воно показує контакт між автомобілем і офіцером. Згідно з вашим аналізом, бо вчора ввечері питали, чи постріли були раніше, чи були зроблені якісь постріли до того, як офіцер встановив контакт, чи вже після того, як офіцер встановив контакт із транспортним засобом? Я хочу показати ваше покращене уповільнене відео і потім запитати про нього. Давайте подивимось.
Пролунали три постріли. Тепер почуйте думку експертів Cable News Network.
З вашого досвіду, що показує ця уповільнена версія?
Уповільнена версія це показує, коли позашляховик рушає вперед, вони стикаються з агентом на вулиці, і одразу після цього зіткнення ти чуєш три постріли.
Отже, ти, за твоїми словами, не чуєш пострілу до зіткнення.
Я не чую на цьому відео зовсім ні.
Послухаємо це ще раз.
О, ой-ой, о, давайте просто послухаємо це ще раз. Ну зараз це вже нічого не змінить. У цьому відео не було глухого удару, бо ви його не чули, але було ще одне відео, зняте офіцером. У тому відео ви чітко чуєте глухий удар, потім бум, а потім бах, бах, бах. Три постріли, тож це було цілком очевидно. Я бачив відео інших експертів, які говорили схоже. Тепер усі ці ліві пробуджені фанатики кажуть: ой-ой, ми знову втратили шанс. Раніше їм вдалося це з Джорджем Флойдом, який теж був невдахою. Мені шкода це казати, я не святкую чиюсь смерть, як ліві фанатики. Як вони святкували, танцювали і співали про загибель Чарлі Керка. За те, що він просто сидів там, не заважав, не перешкоджав поліції і не шкодив нікому. Він просто висловлювався, і вони так його ненавиділи, що коли його вбили, вони співали пісні про.
Ми дістали Чарлі і мішок, ми дістали Чарлі і мішок.
Тож я не буду так поводитися. Добре, Рене Гуд була матір'ю. Гаразд, і саме це я хочу сказати. Ліві насправді використовують злочинців і неадекватних людей для просування своїх політичних цілей. Дозвольте спершу довести це вам. Погляньмо на тих, хто намагається цим скористатися. Хто ці люди? Подивіться. Звісно, у нас є Make America Great Again, шахрай із Сомалі. Послухайте її. Я не показуватиму все відео. Воно дратує, просто щоб ви зрозуміли, хто цим користується.
Сьогодні ми вшановуємо життя та пам'ять Рене Ніколь Гуд, тридцятисемирічної матері трьох дітей, письменниці та поетеси.
Вона відвезла шестирічного сина до школи і працювала правовою спостерігачкою, коли її застрелив агент Immigration and Customs Enforcement у південному Міннеаполісі. Безрозсудні дії Immigration and Customs Enforcement забрали матір у трьох дітей, партнерку у дружини та завдали нашій спільноті невимовного болю.
Ви зрозуміли суть. Вона лише повторює тези, які вже спростували. Отже, так, у вас є законне конституційне право спостерігати за тим, що відбувається, але ці хлопці – професійні провокатори. Мета цього законного спостереження полягає в тому, щоб ви щось побачили, спостерігали це з безпечної відстані. Але ці люди навмисно йдуть у гарячі точки, де вони залякують і провокують, безконтрольно сигналять клаксонами, безупинно кричать у мегафони прямо в вуха агентам Immigration and Customs Enforcement, вони їх провокують. Тому що такі неадекватні люди, як Рене Гуд, ці божевільні, пробуджені фанатики, їм сказали: ідіть туди, ви робите велику послугу людству. Трамп – фашистський диктатор. Бла-бла-бла, ось що вони кажуть, тому ці ідіоти йдуть туди і роблять свої справи. Дозвольте показати вам, про що я говорю. Подивіться на це. В Орора, передмісті Чикаго, агенти Immigration and Customs Enforcement оточили авто громадянина Сполучені Штати Америки на парковці та вистрілили у його лобове скло. Всередині були діти. Коли вона кричала про дітей у салоні, агенти витягли її з авто без ордера чи підозри. Це явно написав лівий маніпулятор. Подивимось відео.
Я у своїй машині, у мене діти в машині, у мене діти в машині.
Її переслідували, бо вона тікала і не підкорялась. Я темношкірий чоловік. Якби я був в Америці, я би точно був зупинений, і мене б запитали ці агенти Immigration and Customs Enforcement, мене б зупинили. Знаєте, спершу я покажу їм документи, матиму при собі паспорт. Люди не звикли до цього, але відчайдушні часи потребують радикальних дій. Я розумію це, адже батьки-засновники та президенти не хотіли дискримінації людей через імміграційний статус. Ось чому вони скасували культуру носіння паспорта з собою постійно. Але є одна ключова відмінність. У ранній історії Америки більшість іммігрантів можна було відрізнити лише за унікальністю їхнього акценту. Більшість іммігрантів були європейцями, і вони не становили соціальної чи культурної загрози. То що ж засновники держави або наступні американські президенти? Вони не хотіли, щоб німецький, італійський, французький чи ірландський іммігрант зазнавав переслідувань лише тому, що його можна було вирізнити за акцентом. Ось у чому була причина. Тому вони сказали: гаразд, давайте приберемо цю культуру, ми зробимо цю країну вільною. Америка пишалася свободою та волею, але тепер, якщо перемотати вперед на двісті років, ситуація на місці змінилася.
Тут люди з різних країн, ворожих культур, які не повинні бути тут і чинять насильство. Їх потрібно ідентифікувати, і для цього наразі від вас вимагається показати посвідчення особи. У цьому немає нічого поганого. Я темношкірий чоловік, як вже казав, якщо попросять. Що ж, ми маємо справу з цією проблемою, і я розумію, що ми маємо справу з проблемою нелегальної міграції, насильницьких злочинів, шахрайства, скоєного людьми з країн, які взагалі не повинні тут бути. Я зрозумію це. Я скажу: добре, знаєте що, офіцери, агенти ICE, ось мій паспорт. Я тут легально, просто виконуйте свою роботу і дякую вам дуже. Я піду своєю дорогою. Чому ці люди завжди провокують? Чому ці люди ніколи не підкоряються? Я цього не розумію. Ці люди неадекватні, їх обдурили ліві лідери та агітатори. Вони виходять і створюють проблеми. Я б так не робив. Я не хочу, щоб у мене стріляли, кидали на дорогу, заарештовували чи поводилися грубо. Я підкорюся. Чому ці люди не підкоряються? Вони ж не показали, що було раніше. Але ця людина, подивіться, півмільйона переглядів, показала зовсім іншу картину. Я вам покажу, наскільки нечесно вони говорять про такі відео.
Я сіла в машину з дітьми.
Говоріть англійською.
Я попередила вас, у мене діти в машині, у мене діти в машині.
Чим це корисно? Як це допоможе? Що з цими людьми? Чому? Чому вони це зробили?
Я тебе не попереджаю і не погрожую, не завдавай мені болю.
Це виправдано. Дозволь покажу ще кілька відео. Ще один фафо, подивись на це. Ми не знаємо, що сталося. Ми не знаємо, про що вони говорили до того, як увімкнулася камера. Розмова, ймовірно, почалася б так. Доброго дня, пані, як ваш день? Можна ваші документи? Ні, я громадянка Сполучені Штати Америки, нічого не покажу. З чого? Ого, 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 заспокойтеся. А потім ситуація загострюється, і вони навмисно провокують агентів Immigration and Customs Enforcement, і тоді це трапляється.
Ти чортів виродку, ти чортів виродку.
Чим це допоможе? Чим це допоможе? Як це воно не чинить опір? Подивись на це, що? Невже ці хлопці головні претенденти на премію Дарвіна? Коли знаєш, що троє чи четверо людей мають за собою всю міць держави, зброю і пістолети.
Нащо ти це робиш? Серйозно, наскільки треба бути дурним, навіть якщо ти вважаєш себе правим, навіть якщо ти думаєш, що ти на правильному боці, а вони ні, просто підкоряйся. Добре, ведіть мене куди хочете, а потім подавайте на них до суду. Пізніше, я вам кажу, ми виростили ціле покоління людей без ключового уроку в їхньому житті, а саме, дії мають наслідки. Це не так вже й важко зрозуміти. Заслужив. Ти придурок. Ти придурок, глянь на цього агітатора. Агенти I C E були терплячіші, ніж я міг би. Сто, сто. Дай я покажу тобі ще. Дай подивлюся на це. Це ідіотське відео. Просто подивись на це.
Я нічого не роблю, я нічого не роблю, я нічого не роблю.
Сер, мадам.
Я нічого не роблю.
Я вже вам казала.
Я нічого не роблю.
Ні, я не роблю.
Мені потрібно, щоб ти відчинила двері.
Гаразд, ми вже.
Хлопець зовсім не здається небезпечним. Він спокійний. Просто опусти вікно, покажи посвідчення і їдь далі, якщо нічого не приховуєш.
Я тобі нічого не роблю.
Відчини двері, я не буду. Вони хочуть.
Вони хочуть розбити вікно, а цей евакуатор тут ще й б'є мене. Я навіть не знаю.
Це повністю моя власна провина.
Сер.
Я цього не зроблю, бо я з вами не розмовляю.
Ні, ви розмовляєте.
Я ж сказала, ні, я не розмовляю.
Ти не слухаєш.
Я вже казала, ні, сер, справа не в тому, що я не слухаю.
Розбийте те вікно.
Ні, я не така.
Ти мене не слухаєш.
Я відповіла.
Ти не можеш піти.
Ти не можеш піти.
Гаразд, я розумію, що ти абстрагуєшся.
Машину евакуювати не треба.
Ні, не треба, сер.
Так, типу, я така, так.
Ні, ха-ха-ха-ха.
Дурна.
Ні.
Ні, ні, ні.
Це навіть не випадок затримання імміграційною службою. Я думаю, це просто звичайна поліція такі дурні. Чому? Чому? Чому ці люди такі дурні? Ось ще одна історія для настрою. Молода сомалійка просить допомоги під час затримання імміграційною службою у центрі Вілмара.
Міннесота. Ти відмовляєшся від трьох тисяч доларів і безкоштовного авіаквитка.
Тепер, замість цього, вона отримує супровід урядових службовців підвищеного рівня. шістнадцять мільйонів людей, я голосував разом з усіма. Подивись на це. Кожна людина, яка сигналить, я б сказав, нападає на офіцерів Immigration and Customs Enforcement. Це напад на здоров'я твоїх вух. Як це можна прийняти? Вважаю, всіх, хто сигналить, слід заарештувати і витягти звідти, бо вони заважають.
Введіть Національну гвардію. Я б сказав, введіть Національну гвардію.
You ain't gonna do nothing. Chill the fuck out. Don't.
Постукайте в двері, подивіться самі. Вони так поводяться, провокують жорсткі заходи, а ці ліві, пробуджені демократи, сидять там на горі такі: так, молодці, так, так, треба ще більше розпалювати. Так, скільки ще неадекватних людей нам потрібно? Це армія неадекватних. Вона, ймовірно, нелегалка, хоча має на це причину.
Act like that.
Підштовхни її. Чи можна стати агентом ICE? Це терапевтична робота. Я бачив відео, де агент ICE сказав, що робив би це безкоштовно. Добре, що мені платять. Це терапевтично. Є так багато неадекватних лівих, пробуджених божевільних, які не розуміють жодної мови, окрім цієї. Давай, діставай його, діставай його. Дивись, дивись на ногу. Вона відмовляється заходити всередину. Як вона збирається не заходити всередину? О Боже. Зніми цю жінку. Вважаю, потрібен новий закон. Спостерігати можна, але мовчки. Без сигналів клаксонів, без лайки на адресу офіцерів ICE, бо ці хлопці – люди. Гаразд, вони люди. Якби на мене так агресивно лаялись, я б усе зрозумів. Ось про що я. Я не знаю цих людей. Не давайте мені роботу в ICE, я робитиму більше арештів. Вибач за мову.
The foul-mouthed people.
Вони мають. Ні? Вони не можуть поводитися як цивілізовані люди. Вони не цивілізовані, невиховані люди. Добре. Останнє відео. Я хочу показати це відео, тому що знову ще одне відео з фафоїнгом. Погляньте, як вона підходить гаряче, нахабно, агресивно та неадекватно, а потім змінює свою поведінку.
Так.
Чому ви стоїте посередині? Відженіть машину. Є інший ракурс, можливо, не тут. Якийсь лівак сказав, що, мовляв, вона не могла їхати далі, бо перед нею була машина. Але є інший ракурс, який чітко показує, що він вказує на порожню вулицю. Там нічого немає. Вона могла просто поїхати далі. Але ні, ці неадекватні люди – це проплачені агітатори. Якщо їм не платять, то вони просто ідеологічні пішаки у великій шаховій грі демократичних володарів. Хто цей герой? Подивіться на цю порожню вулицю. Подивіться, порожня вулиця. Чому вона не йде? Йде. Інцидент зафіксовано на камеру. Видно, що вона провокаторка, неадекватна, підбурювачка. Але ліві почали показувати тільки її фотографії. Не знаю, чи ти вже бачив їх чи ні. Просто фотографії, як її відтягують. Тільки фото, не відео. Якщо знайду якісь, покажу тобі декілька з них.
Awesome.
Я голосував за це. Я не буду цього робити. Що ти маєш на увазі? Дії мають наслідки, а якщо я й далі провокуватиму і залякуватиму тебе, тоді ти можеш застосувати смертельну силу. Насправді це навіть не смертельно. Це дуже ввічливо. Ти можеш застосувати силу. О Боже, будь ласка, відпусти мене вже.
Мене вже били поліцейські. Я людина з інвалідністю, тому не можу піти до.
Вона раптом стала людиною з інвалідністю. Так, у тебе психічна інвалідність. Ми це бачимо.
Гей, ти там на горі, ось чому я не рухалася.
Розріж той ремінь безпеки. Аутична людина з інвалідністю. Так, добре, молодець, молодець. Можу я подати заявку на роботу, будь ласка? Поглянь, скільки камер. Вони фотографують, щоб показати тобі це. О, ще одна невинна жінка, яка йшла до лікаря, була грубо схоплена. Якою жорстокою була поведінка агентів Immigration and Customs Enforcement щодо неї? Цілковито нечесно.
Чому ти не допоможеш комусь? Все, що ти робиш, це завдаєш болю. Все, що ти робиш, це завдаєш болю.
Повністю закрий нас цей клятий міст.
Де закон?
Ось закон, ти ідіот.
Забирай зараз.
Відганяй машину.
Я цього не зроблю. Відпусти її, відпусти її.
Який ідіот, який ідіот. Жодна нормальна людина так себе не поводить. Жодна нормальна людина. Ніхто спеціально не робить такого. Тож подивіться на це. Як виявилося, ця жінка є активісткою лесбіянки, геї, бісексуали та трансгендери та расової справедливості. Тобто вона активістка. Хлопці. Вона була незвичайною жінкою. Вона була не просто перехожою, вона була агітаторкою, вона була активісткою. Вона була там не просто так, щоб влаштувати скандал, і скандал вона справді влаштувала. Жінку, яку зняли на відео під час затримання агентами Immigration and Customs Enforcement у Міннеаполісі, ідентифікували як технічного гуру. Лесбіянки, геї, бісексуали та трансгендери і расова активістка, що називає себе дружньою сусідкою, яку можуть сприймати як актив. Подивіться на це обличчя, Фафоїнг. Якби у Фафа було обличчя, подивіться, Daily Mail, Daily Mail ні тут, ні там. Вони просто опортуністи. Подивіться на це. Поки її витягували, вона кричала: «Я людина з інвалідністю, мені потрібно до лікаря, але це неправда, ти була там з іншою метою. Подивіться на фото». Жінку витягують з авто після того, як вона заблокувала агентів Immigration and Customs Enforcement і стріляли у Рене Гуд. Федеральні агенти затримують жінку біля її авто через кілька днів після смертельного поранення. Рене Ніколь Гуд агентом Immigration and Customs Enforcement у Міннеаполісі, Міннесота. Погляньте на ці фотографії. О, бідна жінко, ці фашисти, ці коричневі сорочки скрізь. Я вже казав, причина, чому ви викладаєте фото, а не відео, в тому, що вона сама шукала проблем і поводилася як ідіотка. О ні, наслідки моїх вчинків. Тепер вони розкривають особу агента Immigration and Customs Enforcement, який застрелив Рене Ніколь Гуд, коли вона намагалася його переїхати. У нього, здається, внутрішня кровотеча. Я не знаю. Поштовх був слабким. Не знаю, яке ушкодження він міг отримати, але сумнівів у мене немає. Вона зіткнулася з ним перед його пострілом. О, що це таке? Схоже, ця жінка була частиною Rent-a-Mob. Міссурі знаходиться далеко від Міннесоти. Отже, вона приїхала аж із Міссурі. Гаразд, добре, добре. Що тут відбувається? То яких людей вони насправді намагаються врятувати? Знаєш, Immigration and Customs Enforcement зараз є найбезпечнішим правоохоронним агентством. Ймовірність постраждати від Immigration and Customs Enforcement менша, ніж загинути в авіакатастрофі. Гаразд, то кого ці люди намагаються врятувати? Дозволь мені тобі це показати.
Іммігранта з Афганістану, раніше засудженого за спробу вбити сестру через її погану віру, заарештовано. Валі Вахід Аллах Мохаммед, тридцять дев'ять років, затриманий першого січня в Рочестері, Нью-Йорк. Мохаммеда засудили за замах на вбивство й напад першого ступеня. Він отримав десять років ув'язнення і п'ять років нагляду. Коли ми кажемо, що Immigration and Customs Enforcement заарештовує найгірших із найгірших, саме це ми маємо на увазі. Подивіться на нього. Він легально прибув до Сполучені Штати Америки двадцять четвертого травня дві тисячі четвертого року, але засудження за замах на вбивство порушило його статус. Його засудили у дві тисячі дев'ятому менше ніж за п'ять років. Ще один афганець. Тих хлопців заарештовують, а ці люди їх рятують. Що не так з цими людьми? Дивіться, як я вже казав, Трамп має політичний мандат. Це єдине питання, яке досі задовольняє його виборців. Добре, одноголосно в усіх напрямках. Тому я не бачу, щоб Трамп зупинявся в цьому, бо це приносить йому багато плюсів. Я люблю його за це, і я ще більше його полюблю, коли він допоможе іранському народу позбутися деспотичного ісламського режиму. Як я вже казав, вважаю, що демократи використовують психічно неврівноважених людей для своїх політичних цілей, роблячи це зброєю. Отримати фото і шокуючі відео, використати це проти війни Трампа з нелегальною міграцією, яка, на мою думку, не зупиниться. Я цього не бачу. Що ви думаєте з цього приводу? Дайте знати в коментарях нижче.